В цьому впевнена. От. Микола Григорович, а зараз, повертаючись до України, це не, я відверто, це не, як я думаю, повертаючись до України, бо ми з вами спілкувалися напередодні тої ходи хресної, яку зорганізували священники там Московського патріархату, можливо, там інші люди, організатори, то ми не будемо, я зараз усугублювати на цих питаннях.
Угу.
Но сьогодні, нарешті, вчора ми збиралися, штаб Маломужа, там спілкувалися, і я свої давала коментарі, бо так в такій ситуації була, що теж всі хвилювалися, але слава Господу Богу, цей хід відбувся вже.
Угу.
І хотілося б саме вашої людини, яка займалася і, скажімо, багато часу і саме і релігійними, релігійними організаціями, управління по релігії, так ви працювали, да, Держком релігії, саме людина як глибокий знавець цих, скажімо, процесів, які відбуваються в Україні, що нема в Україні російської церкви, є церква російського, Московського патріархату, Українська православна.
Да, Держкомрелігії, да. Державний комітет.
От цей хід відбувся сьогодні. От хотілося б від самого початку до, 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 до самого кінця сьогоднішнього дня, бо, слава Богу, він пройшов, як всі дуже хвилювалися, що це буде щось страшне.
Єдина загроза, дійсно, що цей хід міг використаний різними силами, політичними силами, в першу чергу, екстремістськими в Україні і за кордоном, зрозуміло, організаціями проти України. От зараз, коли дійсно напруження суспільства росте, воно реально сьогодні піднімається, вже сорок-п'ятдесят відсотків людей такого активного протестного електорату. Ми їдемо по всім областям, вже фактично збори громад, які ставлять питання реально про зміну влади навіть і тому подібне. Тобто це реальні передумови до системних масових дій. Єдине, щоб вони не пішли хаосно, щоб не було не використано за кордоном спецслужбами, тим більше Російської Федерації, для дестабілізації. І будь-який зараз детонатор, наприклад, хресний хід або якісь масові потужні заходи, можуть бути використані для таких цілей. Тобто, якщо йде хресний хід, зрозуміло, могли використати, як ми з вами говорили, і для того, щоб нанести якісь потужні удари. Готувалися, за нашими оперативними даними, навіть групи екстремістів, які готові були стріляти з кулеметів, гранатометів, навіть вибухівки використовувати. Там на трасі щось виявляли, це невідомо якого характеру це все, чи може це зумисно хтось готував, чи може спецслужби навіть ставили це питання для того, щоб в деякій мірі мати розв'язані руки. Але дуже важливо те, що ми тоді наголошували, і ми звернулися до влади, перше відповідальних, що дійсно, якщо хресний хід відбувається, задіємо всі заходи забезпечення безпеки, відсікти любих екстремістів, любих іноземців, любих тих підозрілих осіб, які могли б дестабілізувати ситуацію по ходу рухи, руху і, саме головне, в процесі проведення цього заходу.
Ніхто не може заборонити проведення заходу ні одній церкві, якщо вона проводиться мирно, якщо вона відповідно заявлена, якщо вона не створює передумови ну, реального, так сказати, радикалізму. От на цих, е, цих умов не було реально, от видимих. Внутрішньо ми це розуміло, що могли використати Росія, могли використати різні політичні структури, тим більше екстремістського формату. Але це вже завдання держави. Церква повинна дійсно забезпечити якраз і мирний хресний хід, вона відповідальна за організацію, вона відповідальна за недопущення якихось сил, які використаються під прапором церкви, можливо, свої дії, але держава не скидає себе функції забезпечення безпеки, забезпечення проходження заходу, недопущення, так сказати, нанесення удару і по віруючим, відповідно по священникам, а з іншого боку якраз е- використання різними структурами, які внедрилися в ці колони, або тим більше використати захід для радикалізації відносин, тим більше, можливо, таких екстремістських або терористичних актів. Отут держава повинна задіяти якраз всі ресурси державні, перше, на рівні адміністрації президента, уряду, відповідальних якраз кураторів по лінії релігії, відповідно спецслужб, в першу чергу, Служба безпеки України – це одна із тих структур, яка комплексно контролює цю ситуацію, Ем Ве Ес, Нацгвардії, обласних адміністрацій, відповідно всіх структур поліції. Це те, що ми рекомендували ер ен бе о, президенту України, відповідно силовикам нашим і відповідно регіональним структурам. Більш-менш це відповідно провели, тому що комплексно десятки разів ми давали цю модель дій, задіяли професіонали всіх періодів, от і по боротьбі з тероризмом, і по глибоко, хто працював по лінії релігії, і з позиції ес бе у, і з позиції різних державних структур. Тому в даній ситуації ми можемо говорити, що на цей період цей захід пройшов більш-менш толерантно. Що дійсно були в різних і закордонних структур, і політичних структур задуми, щоб якраз використати захід в своїх цілях, але ми орієнтувалися про це, і це їм не вдалося зробити. Це я сьогодні говорю про так більш-менш потужний успіх. З другого боку, ми можемо говорити як про У Пе Це, як Українську православну церкву, тому що в даній ситуації віруючі України і Українська православна церква, навіть якщо там ем пе ми додаємо, але вона йде У Пе Це, от, як зареєстрована як релігійний центр в Україні, в Держкомрелігії України в свій час. І, відповідно, ми ніяким чином не будемо давати ні цю церкву, ні У Пе Це Ка Пе, ні У Ге Ка Це, ніякій іноземній державі. Тому канонічне єднання з Московською церквою, відповідно, воно не має юридичного значення для того, щоб якраз якимось чином зразу передати Москві. Це громадяни України, це віруючі України і це церква України юридично. Тому в даній ситуації ми відстоюємо українців і, і цю церкву наряду із церквою У Пе Це Ка Пе, У А Пе Це, це три гірки православ'я. Ми, да, хочемо і в свій час сприяли їх єднанню. В свій час не хватило політичної волі президенту України, щоб об'єднати, але це перспектива найближчих, можливо, років, особливо, коли буде зміна формату влади. Я думаю, влаштуємо якраз ті умови, які приведуть до єднання і канонічного, і організаційного єднання трьох церков, буде єдина православна церква України.
З цим буде рахуватися і Москва, і, відповідно, Томос видасть і Вселенський патріарх Варфоломій або його послідовник. Тому перспектива у нас нормальна. І в даній ситуації я б зараз би не ну, створив такий якийсь модель протиріч між православ'ям, між різними, так сказати, ну, структурами влади, от, але навпаки визначив би формат більш такого толерантного стосунку. Сьогодні провела У П Ц, так сказати, ну, канонічне єднання з Москвою, завтра проведе У П Ц К П на чолі з патріархом Філаретом. Я думаю, що цей формат нормальний. Українська автокефальна церква проводить сьогодні точно такі ж заходи. Тому релігійний формат ми залишаємо церквам, державне забезпечення повинно забезпечити, відповідно, держава своїми ресурсами, це і адміністративними, технологічними, правоохоронними, безпековими, це їх функції. От я виходжу з таких позицій. Якимось чином я не хочу політизувати цей процес, тому що треба відділити чітко церкву від політики і відділити церкву тим більше від різних іноземних держав.
Микола Григорович, я розумію, що це питання, так скажемо, державницького характеру, питання саме таких масових заходів і саме питання, скажімо, найбільш безпеки, там, проведення таких заходів, все. Але, знову ж таки, незрозуміла позиція президента України Петра Порошенка. Я маю на увазі, що, ну, та які там кажуть, не було там в Україні, його взагалі не було публічно, ні на каналах. І ця людина мала б, як президент, все-таки зробити якісь звернення, принаймні я була у вас, ви говорили, звертались до народу про толерантність, про розуміння, про те, що люди мають право молитися, ніхто не має права заборонити, але ми знаємо всі, що він прихожанин, а саме Московського патріархату, тим більш організував похід цей Московський патріархат, і президент мав би публічно, на мою думку, висказатися до народу.
Президент, який, як завжди, сховався. Тільки щось буває, чи на фронті, чи в інших громадських форматах, коли готують протестуючі йдуть і тому подібне, він виїжджає за кордон, наприклад, навіть якщо там не дуже запрошують. Тому в даній ситуації, виступаючи якраз перед нашим каналом, виступаючи на Майдані Т Б, ми чітко говорили відносно того, що чекає, які заходи плануються, що повинна зробити держава по пунктам для засідання Ер Ен Бе О, що повинен робити президент, адміністрація, Кабінет міністрів, уповноважені органи, Служба безпеки України, Ем Ве Ес. Тобто ми дали повну схему, як треба працювати в цій ситуації. Я вказав по телебаченню, що президент є прихожанином У Пе Це Ем Пе. Він, відповідно, в Іоанновському монастирі там навіть демонстрував себе відповідно у діяннях і тому подібне. Він відмовчався, як завжди, тому що це дражлива тема, і щоб не попасти в якусь, так сказати, ситуацію. От, ну, за останню інформацією, він вже тепер переорієнтувався з У Пе Це Ем Пе, завтра буде проводити захід з У Пе Це Ка Пе.
На Володимирській гірці разом з патріархом Філаретом. Можливо, це заявила його прес-служба сьогодні. От. Але така переорієнтація, я не знаю, якщо вже президент займає нейтральну позицію, нехай займає нейтральну.
За один день.
А в даний момент відмовчався, тепер вже хоче і теж пропіаритися біля пам'ятника Володимира. Я рахую так, з одної з церков.
Абсолютно погоджуюсь, Микола Григорович. І е, знову ж таки, завершуючи це наше інтерв'ю, таке питання, е, знову ж таки, релігійного характеру, е, яке я не можу не задати. От вперше за триста тридцять років, е, скажімо, Вселенська Варфоломій, Вселенська церква пішла на зустріч з проханням Верховної Ради, що єдина помісна церква. Можливо, поки вони будуть миритися чи з'єднуватися, чи об'єднуватись, бо як би там не було, то Московський патріархат це має вплив Кирила конкретний, і на Кирила Путін, і ворожої держави зараз до нас, і такі події відбуваються, і це може затягнутися невідомо на скільки десятиліття, життя ж воно ж коротке, на жаль, наше життя, хотілося б жити вічно. То я до чого веду, що, можливо, дійсно така державницька політика, щоб цю нейтральну церкву, єдиний, єдину помісну церкву якимось чином пропагувати для того, щоб навколо неї об'єдналися ці дві гілки.
Володимир Володимирович, я просто вам скажу. Ми чітко, так сказати, зараз змінимо формат влади і суспільних відносин. От коли все буде в ім'я людини. І життя, і здоров'я, і релігія, толерантність, і духовність, і економіка, соціальна сфера, ціни ті ж, які ми говоримо. Оце в ім'я людини називається. Це повинна і місія церкви. І стовідсотково, я вам скажу, те, що Кучма реалізував, а ми його вели, ми реалізуємо в перспективі. Ми об'єднаємо цю церкву, ми посприяємо і Лаврі, і Володимирському собору, і е, Андріївській церкві, а це У П Ц, К П, У А П Ц і У П Ц М П, створення єдиної церкви. Вони підуть на це. Я просто вам скажу, сьогодні, не розшифровуючи багато факторів, вони точно підуть на створення єдиної церкви. І з цим погодиться Москва, і це освятить Вселенський патріарх. Для цього всі передумови є, для цього треба, щоб було консолідоване суспільство, був сильний, потужний президент, який володіє ситуацією, і для, для цього повинні бути гарантії представникам церкви, що вони не будуть зраджені в цій ситуації, і що вони неодноразово просили в різні періоди, тоді готові до об'єднання, зберегти їхні статуси, зберегти їхні єпархії, які сьогодні є, і привести до об'єднання. Це велика робота, яку треба глибоко, мудро вести президенту України. Не прямо втручаючись в церкву, але сприяючи цьому об'єднавчому процесу. Це не міг зробити Кучма, це тим більше не міг зробити Ющенко, ну я бачу, що не вміє це робити і Порошенко. Але це ми вміємо зробити реально, як і в політиці, так і в економіці, так і в безпеці, так і в релігійному середовищі.
Микола Григорович, Знову ж така думка вільна моя думка, ви вибачте за вольну таку <laughs> вольність таку кажу.
Давайте, кажіть, питання немає.
Дивіться, якщо, можливо, ви як майбутній президент, можливо, таку взяти таку за мету, за ідею, щоб ці церкви не були власність в них якась приватна, бо все йде навколо того, що церква то церква, але в них свої, як ви кажете, єпархії ці, і в них приватна власність, йде боротьба за них, от вже лавра, туди-сюди. Можливо, це б якась би така була нейтральна, можливо, державна власність, чи комунальна власність, чи громади власність церква.
Я вам розказую, я в деякій мірі я перебиваюся, тому що е, ні одна церква не є власником священника.
Я вибачаюсь, Микола Григорович. Так.
Являється якраз е, власницею громади віруючих.
Я розумію. Я розумію.
І ні один священник не має права юридично розпоряджатися цією власністю. Практично ми це і цю модель ведемо. Ніяким чином не буде передано якійсь цілій єпархії, щоб це була ціла модель як в Російській Федерації, як держава в державі. Цього не буде. Це буде власність якраз віруючих, об'єднання віруючих і тому подібне.
Микола Григорович,
Але стратегічно, наприклад, святині наші, історичні святині, які включені, наприклад, в списки ЮНЕСКО або ще інше, вони будуть належати державі, от, але будуть використовуватися церквою для використання своїх релігійних потреб. Це нормальна система, яка працює в багатьох країнах, і вона буде забезпечена якраз і нашим законодавчим форматом. З цим погодиться з церквою, ми практично цей діалог ведемо. Частина беруть на себе функції збереження історичних цінностей, пам'яток, реконструкції під контролем держави і відповідних спеціальних органів, наприклад, культурних, архітектурних органів і тому подібне. Оцей формат буде працювати. Ми глибинно знаємо, як теорувати з церквою, як з нею співпрацювати, але як не допустити особливої монополізації церковних відносин тієї або іншій сфері, або тієї іншій території, або власності.
Микола Григорович, останнє, хвилиночку буквально. Дивіться, от, наприклад, мене ніхто не запитався, що на моєму хуторі привезли і поставили хрест Московського патріархату. Мене особисто, я хотіла католичка, я вночі хотіла піти спиляти тих дві гілочки, щоб хрест був католичний. Ну, я розуміла, що я не маю ніякого права це зробити. Але я до чого це веду? Що церкву має вирішувати, яка церква має бути в громаді, сама громада. І назначати, чи призначати, чи вибирати свого е, священника громада. І як я вас, як до президента майбутнього, і людини дуже віруючої, поважної, кажу такі речі, що немає якийсь Кирило чи якийсь, як в нас там Філарет, він вже дуже пристойна, достойна людина, але вже в віці призначати і має теж свого роду корупція якась, хочеш не хочеш, а в черзі стоїш. А має громада обрати свого священника, якого знає і якому довіряє.
Ми чітко ще раз доповнимо законодавство, яке передбачає участь громади віруючих, я підкреслю, не просто громада, тому що ми там багато атеїстів, багато інших вір, віруючих, віруших питання відносно свого священника і тому подібне. Ієрархія церковна може залишатися, от, але це треба, щоб дійсно прийняв спільно люди, які дійсно довіряють своїм е, Предстоятелем от, ту або іншу церкву. І їх представники тоді вибирають на синодах то митрополита, який дійсно достоїн представляти церкву в цілому. От. Це церковне життя. Держава теж не може чоботом вмішуватися якраз в діяльність церковного життя віруючих. В них є своя глибока віра, в них є ієрархія, вона повинна демократична, для цього виписаний повинен бути закон, який передбачає якраз ці умови, от, але він не повинен обмежувати діяльність або церкви, або релігійної організації, тільки єдине, да, або громади, тим більше релігійної, тільки єдине питання безпеки і оборони, якщо це дійсно стосується, наприклад, або е, посягання на державу, або на території, або там, наприклад, втручання діяльності церкви, або навпаки церква намагається втручати в державні справи, або питання, тим більше, якщо ми на сході безпеки і оборони.
Або громади.
Це недопустимо. Тут є законодавчі обмеження, вони передбачені і адміністративним, цивільним кодексом, і кримінальним кодексом. Все, єдині формати, які забезпечені. Всі інші – це дійсно толерантні відносини до релігій, різних релігій, не тільки православних, тому що ми сьогодні три гілки православних тільки охоплюють п'ятдесят відсотків зареєстрованих віруючих. Всі інші – це протестанти, це, відповідно, католики, це іудеї, це три гілки е, мусульман, які, відповідно, складають релігійне середовище України. Тому ми будемо рівно відноситися до всіх релігій. Да, зрозуміло, православ'я – це як основна релігія, ми до неї толерантно ставимося, але забезпечимо демократичний формат законодавчим шляхом право громадян на сформування релігійної громади, на будівництво свого храму, на те, щоб вони могли свої висловити обряди, тобто всі умови, які пов'язані з їх релігійною діяльністю, свого священника.
Свого священника.
А вже спільнота священників вибирати свого, наприклад, чи єпархіального представителя, чи, можливо, вже центрального, це вже їх внутрішня канонічна справа.
Щиро дякую, Микола Григорович. Наша програма на сьогодні закінчена. Переоткрию вам, скажімо, назву наступної програми, вона буквально швидко появиться. Це чекає наш кореспондент Сергій Кабут з Нью-Йорка дуже давно про відносини України-Америки. І ми говоритимемо з Миколою Григоровичем за, буквально швидко наступного разу про цю, на цю тему. І по Україні, Укроборонпром, що відбувається в Укроборонпромі під час необ'явленої війни АТО в Україні. Щиро ваша Валентина Виноградова, Миколою Григоровичем Маломужем, нашим президентом.